Присутні громадяни цього мікрорайону хочуть, щоб вони були як такі, що відбулися. Такі, що відбулися.
Та ви без нас зробили вже купу громадських слухань.
Вони мають бути згідно регламенту, який прописаний чинним законодавством України. Робити анархію, як пропонує пан Олексій, що він хоче бути ведучим цього заходу, чи хоче.
А що це він?
Не він, а ми.
Громада хоче!
Ми вибираємо, громада.
Громада хоче, а не він! Це ви хочете себе висловити.
А ми його висуваємо.
А ми хочемо його і
Ми хочемо його.
Слухання ми його висуваємо.
голосуємо. Ви хто такий?
Значить, що стосується того, ви маєте право
Ми маємо право проголосувати чи ні?
Ну от і все.
Добре, от голосуємо.
голосувати на
І ми вибираємо.
І голосуючого, головуючого ми вибираємо.
сьогоднішній момент. Процедурою не передбачено, щоб визначати на місці проведення слухань інших головуючих.
А хто вас хто інший?
Кого інших? Кого інших?
Хто? Кого інший? А кого?
Я прошу, значить, я прошу, прошу вас, щоб ви не ставили це в негатив, то, що Вікторія Дротянко, працівник органу місцевого самоврядування, песик іде купляй,
Чого? Ну покажіть, хто ви, головуючий, від кого? Звідки то написано? А хто це за Дротянко?
Песик не мішає.
проводила ці громадські слухання, бо в іншому випадку, бу... зараз вона представиться.
Покажіть її, хто вона така. А, а хто її уповноважив?
Вікторія Дротянко, представник органу місцевого самоврядування.
Воно так зробить, як давайте Діма ще приведемо вашого.
І для того, щоб ці громадські слухання мали якесь значення для міста Івано-Франківська і для її реєстрації як такими, що відбулися, то, будь ласка, увіруйте, так буде правильно.
Ви реєструвалися? Паспорт.